Мудрість походить від того, що ви зробили, а не від того, що ви думаєте, що знаєте. Висота починається від шиї. Одягнувши костюм, ви не станете бізнесменом. Коли ви вивчаєте іншу мову, ви пізнаєте іншого себе. Коли я проходжу повз дзеркало, мені цікаво, хто ця старша людина, яка дивиться на мене. Запишіть свої цілі і заховайте їх подалі. Через рік дістаньте їх і подивіться, що ви зробили. Майже кожна людина хоче чогось досягти. Хто не хоче, той вже опустив руки. Дисципліна – це як письменник. Якщо ви не будете писати щось щодня, ви ніколи не закінчите роман. Не перевантажуйте себе занадто великою кількістю цілей. Розбивайте їх на блоки і починайте будувати. Мені хтось сказав, що я ніколи нічого не досягну. Вчора я найняв цю людину на роботу. Сім'я може бути гіршою за друзів. Подорожуйте світом, і ви почнете дізнаватися про власну країну. Приймайте поради від самого себе. Ніхто ніколи не знатиме вас краще. Дурість – це те, що ви робите двічі після того, як перший раз був явно помилкою. Перший раз, коли хтось робить вам боляче, соромно їм. Другий раз – соромно вам. Якщо ви хочете втратити друга, позичте йому гроші, які ви знаєте, що він не зможе повернути, але ви все одно очікуєте, що він їх поверне. Якщо багатий стоїть на гаманці, це не робить його високим. Сім'я може зробити вас найзлішим, але також і найщасливішим. Якщо ваш чоловік чи дружина не є вашим найкращим другом, значить ви не любите його чи її по-справжньому. Будьте обережні, не розповідайте про все, що ви зробили, тому що для багатьох ви станете брехуном. Чим більше ви робите, тим більше це здається неправдою.
Лінь намагається уникнути роботи. Ви знаєте, що ви щасливі, якщо не хочете повернутися назад і змінити останні кілька років. Коли ви живі, успіх ґрунтується на зароблених вами грошах. Коли ви помираєте, успіх базується на тому, що ви зробили. Залиште слід у житті. Після того, як ви підете, буде на чому залишити слід. Якби я прислухався до порад кожного, я б до сих пір намагався зрозуміти, що мені робити. Справжній друг вислухає, а фальшивий друг спробує використати вашу слабкість на свою користь. Навіщо переживати? Ви все одно не підете з цього світу живим. Подивіться на дуже стару картину і зрозумійте, що всі люди на ній мертві. Насолоджуйтеся життям і робіть якомога більше, бо колись і ви будете людиною на старій картині. Вам не обов'язково служити в армії, щоб навчитися дисципліни, але ви повинні діяти так, ніби ви там служили. Ставте перед собою цілі і усвідомлюйте, що вони не будуть легкими, але отримайте задоволення від спроб. Те, чого ви не знаєте, є складним. Саме тому невідоме в житті викликає стрес. Речі, які ви знаєте, є легкими. Саме тому більшість людей роблять одні й ті ж речі знову і знову. Одного разу зробивши щось, ви знаєте, як це зробити, або як не робити це знову. Завжди діліться шматком торта. Якщо ви з'їсте весь торт сам, то вам стане погано. Зрештою, все, чим ви володієте, не має значення. Важливо лише те, чого ви досягли. Коли ви помрете, від вас залишиться лише коробка з фотографіями та дрібничками. Пройде небагато часу, і коробка теж зникне. У двадцять років ви думаєте, що можете завоювати світ. У тридцять ви думаєте, що все ще встигнете. У сорок починаєте хвилюватися. Нехай вік не буде мірилом вашого успіху. Час дасть вам знати. Коли я був молодим, мені було все одно. Я знову відчуваю себе молодим. Опишіть себе самому собі. Як ви думаєте, чи могли б ви подружитися з цією людиною? Чи є сім'я вашими друзями або друзі вашою сім'єю?
Домашня тварина буде любити вас такими, які ви є, а не такими, якими ви намагаєтеся бути. Якщо вам доводиться вибачатися за одне і те ж не один раз, значить або ви, або інший припускається помилки. Вам належить з'ясувати, хто саме. Ви можете бути розлученими, але все ще перебувати у шлюбі. Вивчення нової мови допомагає зруйнувати упередження. Дурість – це вважати себе розумним. Здійсніть довгу прогулянку лісом або пляжем і запитайте себе, чи справді ви задоволені своїм життям. Якщо відповідь так, то ваша прогулянка по життю була повноцінною. Якщо відповідь ні, то вам не варто витрачати свій час на прогулянки. Я не знаю, що б я зробив на вашому місці, бо я знаю тільки себе. Хочете посварити сім'ю? Найміть їх на роботу. Співробітник – це друг, якщо ви залишаєтеся друзями після того, як ви вже не працюєте в компанії. Коли я був молодим, я думав, що мої батьки були злими і нещирими. Коли я подорослішав, то зрозумів, що я сам був таким. Біг марафону – це як життя. Це складно, ти отримаєш азарт, а потім радієш в кінці. Якби я народився багатим, я б не знав, що таке бути багатим. Є два види брехні. Перший – щоб захистити інших, і другий – щоб захистити себе. На жаль, другий є найбільш поширеним. Завжди краще говорити правду. Тільки пам'ятайте, що від цього вас не будуть вважати гарною людиною. Створюйте спогади. Це буде те, чим ви будете дорожити, коли станете старше. Поїдьте в подорож. Ви будете пам'ятати поїздку набагато довше, ніж новий предмет меблів.